Так. І всім привіт, друзі! З вами я, Діма, і сьогодні я буду працювати знову цим проводником в першому вагоні. Я зараз, знаєте що? Що тут додали? Тут все додали. От у мене такий от поїзд буде, і я на такому поїзді зараз буду їхати. Треба головне відкрити двері. Відкриваємо. І отак от відкриваємо. Все. Залазимо, держимося за це. І у мене є отакий от вагон. Це моє місто. Так. Це моє місто. Ладно, друзі, давайте заселятися. Будемо вже закривати свій хідник. І будемо їхати. Там щось диспетчер сообщав. Зараз почекайте. Ні, не то, ні, не то, не то. От тут там щось диспетчер сообщав. О, а ми вже і поїхали. Так, що просто там диспетчер що сообщав, що зараз ми приїдемо на якийсь львівський вокзал. По суті. Так, должно бути. Так. І знаєте що? От для мене до тіла мені дуже подобається працювати проводником. Багато треба провіряти за то. Ну, нічого. Так що давайте, поки у нас ще залишилося 3 кілометрів. 3 кілометри у мене залишилося, так що зараз треба послідкувати, щоб ніякого мусора не було, щоб люди їхали в комфорті. Може, якась бумажка там завалилась, ні. Ні, там ніякої бумажки нема. Так що все в порядку, друзі, все в порядку. Так. Так. Зараз. Так. Ну і в принципі, нічого тут поганого і нема. Так. Я ще з Людкою. Я ще з Людкою проводниця їду. Людка проводниця. Так, зараз Людка. Зараз почекайте.
Зараз підемо до неї, скажемо: Людка, треба вже відкривати вагони. Ой, як тут купе? Прикольно. Ладно, Людка, Людка, Людка. Що таке? Що таке? Відкривати вже треба в двері. Зараз ми зупинимося. А, ёпт. Ах ти, Людка, Людка. Ладно. Зупиняємося. Людка зараз іде відкривати, я теж буду зараз відкривати, тільки от ці двері. Так. Людка, відкривай. Та я вже відкрила, от. А, ну ти вже відкрила, так. А я вже відкрив. Чому ми так медленно їдемо? Ей, мужчиніст, давай, там прапор є. Не знаю, що там є, но Людка, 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 Людка. Давай. У тебе є прапор? Ні. Ні. А, у тебе нема прапора, ясно. А! Що ти так кричиш? Там жук на мене напав. Ну і що? Ладно. Так. Вот ми. На Львовському вокзалі. Вот ми, друзі. Встречай Львовський вокзал. А який він гарний, кстати. Состав дуже длинный в поїзді. Не знаю, якщо піде оце. Так що. Так. Поїзд уже під'їжджає до нашого вокзала. Вау, прикольный вокзал, да. Тут как будто уже і друга тётя уже говорить отут. Щось ми їдемо, їдемо, під'їжджаємо такі, так і не під'їхали. Ладно. Ладно, я буду казати проводнику, щоб стоп коли робив, коли стоп робив. Так, тут теж відкрила двері, ага. Що ти остановився там, проводник? Давай, ще під'їжджай. Під'їжджаємо, під'їжджаємо, під'їжджаємо. До мене, до мене, до мене під'їжджаємо, до мене. Надіюсь, зараз почекаєте.
Так. Давай ще. Все, все, мабуть, хватить, мабуть, під'їжджати, хватить, мабуть. Або ні, ще трошки під'їдь. Під'їхав, молодчина. Все. Ми приїхали на Львівський вокзал. Людка, давай, а, я теж ці буду стержні відкривати. Коротше говоря, я відкриваю оці от стержні. Людка, ти відкрила? Так. А, ладно. Добре, зараз ми прогуляємося по Львовському вокзалі, подивимося, що тут є. Як підземного переходу перейти? Ясно, підземний переход тут не працює. Ладно. Окей. От мій поїзд Чорноморець. Чорноморець. У зиму їдемо, так. Озечним. Які тут гарні скульптури, оце от гарний вокзал дуже сильно. Мені подобається. І кому теж подобається, ставте лайк! Так, а зараз я провірю оце вагон. А, весь поїзд вийшов. Вийшов. Так. Так. А, ну послухаємо. Как будто тут отакі от голоси помінялися. В тому у Львовському вокзалі. Реально голос помінявся якийсь у чочі. Що говорить оцей мікрофон? Якийсь реальний голос помінявся. Ладно. Так, ну що, колись ми вже будемо їхати колись. Ладно. Зараз. Реально, тут отаке. Ту-ту-ту. Отаке от. Ладно, друзі, якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, поставте лайк, напишіть коментарі і підпишіться на мене, будь ласка, я вас дуже люблю, дуже, дуже сильно хвалю, люблю. І всім до побачення! Ну я кажу до побачення!